У Луцьку в тролейбусі стався конфлікт між хлопцем та контролеркою.
Пані, не втручайтеся, будь ласка. І в нас в мене є директор, я теж маю права.
Та я вже не один раз дзвонив.
Хай би був сказав, що я не проплатив.
Скандал у луцькому тролейбусі відбувся тридцятого квітня. Про це написали у телеграм-каналі «Волиньблог». Хлопець зайшов у транспортний засіб на вулиці Винниченка, і з ним зайшли контролери. Виявилось, що на карті у юнака недостатньо коштів для оплати, і він мав би вийти на наступній зупинці. Але контролерка не дозволила йому це зробити.
Бо зараз визву поліцію, і приїдуть батьки, і батькам буде постанова за неправильне виховання батьків.
Визивай.
І побачите тоді, чи буде, чи не буде.
Проте інша пасажирка захистилася і допомогла йому вийти з тролейбуса.
Не захищайте зло.
Я буду захищати в тому плані, що треба знати нам свої права. Ви знаєте свої, ми знаємо свої. Він має право вийти, якщо він не платить.
Крім прав, пані, в транспорті ви ще маєте обов'язки.
І ваш обов'язок до мене не кричати і не повишати до мене голос.
Зайшовши в транспорт, і ви... Я вас взагалі не чіпала, я до вас перевірила і пішла.
А якби я не втрутилась,
Контролерка запевняла, що якби юнак сказав правду про те, що не вистачило грошей на карті, конфлікту не було би, і врешті таки випустила хлопця з тролейбусу.